Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І виникає питання, чому, якщо Північна Корея поставила Московії 5 мільйонів снарядів, то 50 учасників Рамштайну, друзів України, не можуть нам нашкрести мільйон снарядів? І взагалі, що з цією західною допомогою, яку нібито дають, і справді дають, і ми глибоко вдячні, але дають якось не так, якось не в тих об'ємах, які можна було б очікувати отримати від найбагатших країн світу. Звісно, із цих 5 мільйонів корейських снарядів 20% не спрацьовує, а решта летять не зовсім туди. І там не витримуються жодні стандарти по порохам, по їхній навісці, по всіх оцих от речах, і слава Богу. Але все ж таки, чому так? Чому ми, наприклад, відчуваємо жорстокий дефіцит мінометних мін на фронті? Чому ми відчуваємо дефіцит ПЗРК на фронті? А ви розумієте, що в сьогоднішній війні головне – це мінування і розвідка, і бачити поле бою. От ніколи іще в історії воєн в такому інформаційному комфорті не працювали командувачі. Як працюють зараз московицькі командувачі. Вони чудово бачать поле бою, 10 квадратних кілометрів, над ними висить 8 ланцетів, наприклад, постійно. Тобто цей московит сидить перед великим екраном і бачить дуже добре, в дуже добрій якості, що звідки там десь їде наша бронетехніка. О, іде піхотинець, на нього можна послати коптер. А ось, наприклад, якась позиція формується, наприклад, українська, і туди вже може залетіти КАБ, тому що цей ланцет дає ціле вказання. І нам потрібні нові стінгери. Не старі стінгери, тому що вони не добивають, а нові стінгери, які добивають, і деякі інші британські ПЗРК, які добивають, і їх чомусь немає. Вони можуть бути, але нема. Це завжди пов'язано з якимись труднощами. От зараз з'явилися на фронті дуже хороші контрбатарейні системи в кількості 5 штук. А потрібно ж 500. І тут деякі речі нам потрібно усвідомити. Вся справа не в злостивості наших західних партнерів, а в їхній прагматичності. Я нічого не розумію в економіці, але фахівці кажуть, що після закінчення Другої світової війни уже в 1946 році британська економіка грохнулася відсотків на 20. Ну, коли були знижені темпи воєнного виробництва. А американська економіка грохнулася відсотків на 15. Це дуже великі цифри. Якщо зараз розігнати воєнну економіку в цих країнах, то потім може послідувати криза. Тобто, і ще раз, і британська, і американська економіка підупала не під час війни, а от одразу після війни. Розумієте, в чому проблема? Тобто, звісно, якщо вони зараз накрутять військове виробництво, то вони піднімуть власні економіки. Але що буде після закінчення війни?
І вони знають, що буде після закінчення війни, нічого доброго. Наступне, що треба зрозуміти, це те, що американці не стільки нам хочуть прикрутити вентиль, чи намагаються прикрутити вентиль, скільки вони хочуть, щоб свій вентиль відкрутила Європа. Євросоюз і Сполучені Штати – прямі торгові і технологічні конкуренти. І вони розуміють, що війна України і Московії – це європейська проблема. Це в меншій мірі їхня проблема. Їхні інтереси – це Тихий океан, і там є їхні головні проблеми. От там, в Тихому океані. Ну, певною мірою, можливо, Близький Схід. Але Україна – це європейська проблема. То чому би європейцям і не витрачатися? Чому би європейцям і не постачати зброю? Чому би європейцям не брати на себе основний тягар? Думає собі Байден і прямо заявляє про це Трамп. Крім всього іншого, і санкції, які впроваджують європейці проти московитів, і їхня допомога Україні в цілому піднімає вартість європейських товарів, робить їх менше конкурентноздатними. Європейці, мабуть, все-таки в цілому розуміють, що це їхня проблема, але в Європі відбуваються складні процеси, і ці складні процеси відбуваються в їхній бюрократичній верхівці всіх країн і в євросоюзівській бюрократії в цілому. Ви, можливо, помітили реванш правих, всі про це кажуть, от Ле Пен у Франції і взагалі от в багатьох країнах. Реванш правих. Але звідки взявся цей реванш і що він означає? Він означає, зокрема, і те, що для європейців навіть сьогодні, скажімо, як і, наприклад, 1000 років тому, як і 500 років тому, близькосхідні проблеми є більш загрозливими, ніж проблеми з боку Орди. Для європейців і сьогодні які-небудь близькосхідні хлопці в кварталах європейських міст, всі ці араби сприймаються як більша загроза, ніж московити. А в європейських університетах проходять акції проти Ізраїля. Це теж на Близькому Сході, це теж близькосхідна країна Ізраїль. Проходять акції проти Ізраїля, а не проти Москви. Так завжди було, і більшу частину часу європейські країни розглядали Орду, чи то монгольську, чи то московську, от саме як можливого партнера. Як можливого партнера у вирішенні близькосхідних проблем, а можливо і деяких далекосхідних. Окрім того, що це за праві? Праві – це те саме, що в 80-х роках були ліві. От в 80-х, початку 90-х роках це така ліва хвиля, зелені мали 30% в Бундестазі, і взагалі вся оця от лівачня, коли вона приходила до влади, що це за лівачня? Це середній рівень європейського чиновництва, який розумів, що йому не сильно світить пробитися, але через політичні, от через відновлювану енергетику, через боротьбу з кліматичними змінами, через всяку таку от пургу, от саме ця середня ланка європейського чиновництва могла би стати верхньою ланкою європейського чиновництва. І, власне, саме вони заводили всіх цих зелених і блакитних у владу. Саме тому вони взяли на прапор цей порядок денний. А зараз середня ланка європейського чиновництва вважає, що треба зіграти на правих. І ці праві, подивіться, та сама Ле Пен. У неї на вітрині її партії, на вітрині парламентської кампанії стоїть хлопець. Вона поставила хлопця, якого дуже полюбляють, за якого готова голосувати молодь у Франції, 28-літній. Ми за нього вже з вами говорили, з італійським прізвищем. Він наполовину італієць, а наполовину алжирець. Це Ле Пен виставляє. Це націоналістична партія, партія французів, партія французів за Францію. Виставляє на вітрину своєї партії і виборчої кампанії наполовину італійця, наполовину алжирця. Це уявіть собі, якби зараз в Україні партія «Свобода», наприклад, на наступних парламентських виборах виставить на вітрину очільником виборчого блоку, у неї буде наполовину угорець, наполовину московит. Як вам? Всі оці крайньо праві – це насправді дуже бюрократична публіка, дуже вкорінена в європейський істеблішмент. І, власне, це ігри всередині європейської бюрократії. Урсула фон дер Ляєн – це крайньо права, дуже респектабельний політик. Ле Пен давно вже кинула свого батька, уже тому що її батько, який за своєю ідеологією, це щось на разок Народний рух України за перестройку, тільки на французький манір, він для неї вже дуже незручний. Вона вже відмовилася від його спадщини ідеологічної. Вона респектабельний французький політик. Мелоні. Вона дуже респектабельний італійський політик, вона говорить дуже багато правильних речей, але це респект, це не революція, це не права революція, це не нацисти, це не Муссоліні, це не марш на Рим. Це ігри всередині європейської бюрократії. І от американці і європейці бачать, що поки отут ідуть ці всі розборки на Близькому Сході і в Україні, Китай нарощує чисельність ядерних зарядів. Уже наростив з 410 до 500 за останні 2 роки, а до 2030 року наростить десь до 1000 ядерних зарядів. І це загроза, тому що Скажімо, сукупно, наприклад, у Сполучених Штатів і Московії десь 5 тисяч. В чому тут загроза? Загроза в тому, що якщо Китай буде спільно з Московією, він сильно буде перевершувати сукупний західний ядерний потенціал. Їх треба якось розділяти, оцей Китай і Московію, не так, щоб вони дуже добре з'єднані, там є серйозні протиріччя між ними, але хотілося б, щоб ці протиріччя були більші, це є більш актуальна проблема, ніж проблема окупації кількох українських областей. У нас часто дуже неправильно трактують, скажімо, ставлення до нас американців і європейців, особливо американців. От кажуть, у нас такий бюрократичний уряд, у нас така погана, неефективна зовнішня політика, ми постійно ганьбимося, от саме тому до нас і таке ставлення нам так мало дають. Насправді дають нам багато. І хто б казав Трамп? Трамп, якраз у нас відбувається цей саміт миру в Швейцарії, який би він там не був, як би він не був підготовлений, але для України це важливо. І Трамп, ясно, що саме в цей день каже, що та він нічого не буде давати Україні. Насправді Україна і так сильно зажерлася, і у неї забагато. Можна було би подумати, що Трамп не любить Зеленського, тому що Зеленський корупціонер і тому, що він неефективний політик. Але Трампа зараз присяжні визнали винним у тому, що він здійснив корупційну дію. Поки що першу. Це поки що перший вирок, там далі буде ще багато вироків і багато різноманітних судів в різних штатах за те, що він зі свого виборчого фонду платив проституцію. Тобто це корупційна дія. Ви скажете, що Офіс президента і українська верхівка краде мільярдами, а Трамп вкрав там 200 тисяч доларів і то зі свого виборчого фонду. Ну, насправді це не так. Ми не знаємо, скільки насправді вкрав Трамп, як він нажився. Там просто інші схеми корупції в Сполучених Штатах, вони є. Але суди чіпляють там, де можна найлегше буває вчепити. Так свого часу Аль Капоне посадили не за чисельні вбивства, а за порушення податкового законодавства. Хоча всі розуміли, що він має сидіти як вбивця. Так само і Трампа судять за те, що він платив проституцію з виборчого фонду, а не за всі інші махінації і антидержавні дії, які він вчиняв. Ну, як багато хто вважає в Сполучених Штатах. Щодо ефективності американської зовнішньої політики і дипломатії, це просто сміх. Ми ж пам'ятаємо, як вони тікали з Афганістану, наскільки неспроможніми виявилися їхні оцінки афганської ситуації. В Афганістані вони повноцінно перебували 20 років, так нічого і не зрозуміли. Все закінчилося жалюгідно. Їхні успіхи на Близькому Сході ми теж бачимо, як їх посилають нафіг ізраїльтяни і як з них сміються хамасівці, як ними користуються хамасівці. От зараз Хезболла з якою вони нібито домовилися, випустила 300 ракет по Ізраїлю. І Блінкен полетів туди умовляти Нетаньяху, щоб він не відповідав. Тобто все мистецтво американської дипломатії полягає в тому, щоб умовити ізраїльтян не відповідати на обстріли. Коротше, яке їхало, таке й здибало, що Трамп, що Байден здибили Зеленського, яким щонайменше нічим не більш жалюгідний і нічим не гірший, ніж вони. Ні в плані корупції, ні в плані своїх дипломатичних здібностей. Просто за ними стоїть американський deep state, а за Зеленським стоїть просто 95-й квартал. І то з тим 95-м кварталом непогані успіхи, все-таки бодай щось є. Я, до речі, тільки зараз зрозумів цю фразу Леніна, що найціннішими для нас являються кіно і цирк. Я думав, до чого тут цирк? Але після виборів 2019 року зрозумів, що так, цирк. Цирк – це дуже важливо. І якщо ми вже заговорили про мистецтво, то нагадаю вам, що 20 червня у культеатрі Євгена Чикаленка, 14, це в Києві, в самому центрі, біля метро Театральна, о 19 годині я буду робити презентацію своєї збірки. Ця збірка присвячена нашому веселому майбутньому, саме тому вона називається «Минуле знуджене». Таку назву вибрала видавництво. Видавництву подобаються такі назви і такі оформлення книжок, тому що вони вважають, що меланхолійні стани є найбільш продуктивними в творчому смислі. Так казав Курінський, а вони так вчиняють, вони так діють. І от, власне, оце от свіже видання видавництва «Залізний тато», це моя збірка, я буду її презентувати, ми будемо говорити про культуру, про війну, про віру, трохи про поезію. Поезія – це найважливіше. Я вже колись казав, повторюсь, тому що мені подобається це повторювати, що у давніх скандинавів був такий божок Одін. І він був одночасно божком війни і божком поезії, тому що давні скандинави, а вони входять в число наших предків, вони дуже добре розуміли, що поезія і війна мають одну природу. Я оце вам наговорив, чому нам Захід дає так мало, але насправді дає він достатньо для того, щоб триматися. І так чи інакше буде давати більше, не тому що він покращить свої кондиції, цей Захід, без нас він нічого не покращить, а тому, що така воля Бога і тому, що така тенденція. В принципі, зараз він дає нам більше, ніж давав в минулому році і в позаминулому році, а в наступному році дасть іще більше. Все іде в правильному напрямку. Політики завжди помиляються, а лихварі завжди прогорають, завжди приходять які-небудь гайдамаки, які забирають вкладення. І це загальна логіка людської історії, тому Україна обов'язково переможе. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви й в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.